Окремо наголошу на важливості помилятися якомога більше, як би це не дивно не звучало. Помилки відіграють ключову роль у процесі навчання і особистісного розвитку. Перше. Коли ми помиляємося, то отримуємо можливість навчитися чогось нового. Кожна помилка містить урок, якого не містить перемога, який може покращити наші дії в майбутньому. Друге. Помилки часто ведуть до нових ідей, інсайтів, творчих рішень. Багато відкриттів сталися завдяки саме невдачам, які спонукали до подальших досліджень. Третє. Зіткнення з помилками та невдачами вчить нас бути стійкими та наполегливими. Вміння встояти перед обличчям невдачі робить нас сильнішими та більш готовими до майбутніх викликів, ніж це робить, наприклад, перемога. Четверте. Через помилки ми дізнаємося більше про свої сильні та слабкі сторони. Це може бути гарним спонукальним чинником до саморефлексії та самовдосконалення. П'яте. Коли ми вчимося приймати свої помилки, ми стаємо менш боязкими перед спробами чогось нового і невідомого. У нас зникає страх невідомого. І нарешті шосте. Переживання власних помилок може розвинути наше розуміння та співчуття до помилок інших людей, сприяти толерантності, більшій взаємопідтримці та співчуттю. Підсумовуючи, помилки є необхідною частиною життя кожної людини. Вони не лише необхідні для особистого розвитку, але й сприяють колективному прогресу загалом суспільства. Ми побачили, що помилки – це не так і страшно. Але ж люди про що ж шкодують? Про що ж шкодують люди, які перебувають в кінці свого життя? На сам кінець лекції хочу познайомити вас із масштабним дослідженням. Це дослідження про те, про що люди шкодують найбільше на смертному одрі. Це дослідження дає цінний урок про те, як вести своє життя. Ось деякі найбільш часті жалі та висновки з цих досліджень. Перше. Багато людей жалкує, що не жили тим життям, яке хотіли, а життям, яке від них очікували інші. Подумайте, вони бажали б бути більш відданими власним мріям, цілям, а не намагатися відповідати стандартам, які встановили для них родичі, суспільство, інші люди.
Другий висновок. Люди часто згадують, що присвятили занадто часу багато кар'єрі, роботі, втрачаючи безцінні моменти, які могли провести з родиною чи друзями. Третій висновок. Часто виявляється, що люди шкодують про невиражені емоції та почуття. Стримуючи їх у собі, вони уникали конфліктів, але водночас забороняли собі вести повноцінне емоційне життя. Четвертий висновок. Багато хто говорить в інтерв'ю, що не приділяв належної уваги друзям, що виявилося втратою глибоких і стійких взаємин через зайнятість і повсякденну рутину. Багато друзів було просто втрачено. П'яте. Люди часто усвідомлюють, що страх перед змінами і невизначеністю заважав їм робити вибір на користь щасливішого життя. Як не дивно, але вони бажали б бути більш сміливими в молодості у прийнятті рішень, які могли б змінити їхнє життя на краще. Ці висновки нагадують про важливість життя тут і зараз, про значення відкритості та чесності у відносинах насамперед самим собою, а також про сміливість у прийнятті важливих життєвих виборів. Цінність цих уроків полягає в тому, що вони допомагають нам уникнути подібних жалів і жити повноцінним і щасливим життям. Ось декілька питань для роздумів. Які фактори найбільше на вас вплинули? Які аспекти вашого життя найбільше вас приваблюють? Що у вашому житті вам не подобається найбільше? Чи знаєте ви, у чому полягає ваше призначення? Якщо ви знаєте, то чи рухаєтеся в цьому напряму? Що б ви хотіли спробувати такого, що не пробували раніше? І нарешті, чому ви досі цього не зробили? Хочу розповісти вам останню притчу, останню в цій лекції. Був час, коли старий ліхтарник, близький до завершення своєї життєвої подорожі, сидів під зоряним небом і розмірковував про минуле. У молодості він мріяв бути художником, малювати зоряні ночі та ранкові світанки, але замість цього вибрав безпечну роботу, яка забезпечувала стабільний дохід. Він не шкодував про роботу, яка дозволила йому виховати дітей, але завжди питав себе, а що було б, якби він слідував своїй пристрасті? Одного вечора до ліхтарника підійшла дівчинка з паперовим ліхтариком в руках. «Чому ти ніколи не малював?» – спитала вона. Ліхтарник посміхнувся і сказав: «Я завжди вважав, що для цього ніколи не знайдеться часу».
Дівчинка запитала, чи може він навчити її малювати зорі, адже він так багато їх бачив серед багатьох-багатьох ночей. Ліхтарник погодився, і вони разом почали малювати. Малюючи, ліхтарник зрозумів, що, хоча він і не прожив життя малюючи, він все ж таки може передати свою любов до мистецтва і краси далі. Він зрозумів, що помилки та невибрані шляхи в його житті привели його до цього моменту навчання іншого покоління цінувати красу світу. Наприкінці своїх днів ліхтарник не шкодував про минуле. Він знав, що життя – це не лише про шляхи, які ми обираємо, але й про те, які шляхи ми передаємо далі. І останнім великим твором його була не картина, а вплив на маленьку душу, яка носитиме вогонь його пристрасті через нескінченні зоряні ночі попереду. Дякую за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.